Добрий день, малята, добрий день.
Привіт, дітки! Я веселий гарбузик. Дуже люблю співати і танцювати. Мені ніколи сумувати. Сьогодні хочу познайомити вас із своїми друзями Миколкою та Іванком та зі своїми родичами овочами. Ну що ж, давайте співати. Розспівка «Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду».
Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду. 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 Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду.
Які ж гарні у вас голосочки! Молодці! Дуже постаралися співати. Тож вирушаємо на ферму до мого друга Миколки.
Привіт, малята! Мене звуть Миколка. Запрошую вас на свою ферму збирати веселі овочі. А допоможе нам у цьому співаночка та спеціальні знаки підказки. Ось вони. Ця підказка означає, що потрібно тупнути ніжкою, а ця, що плеснути в долоньки. А ця підказочка означає, що потрібно вдихнути повітря. Запам'ятали? Починаємо!
Росте буряк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте морква із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте ріпка із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте будяк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три.
Дякую вам, малята, за допомогу. Ви молодці, справжні помічники.
Ой, здається, дощик починається. Нумо до будиночку, дітки, заховаємося від дощику. А щоб було веселіше, встанемо раз і заспіваємо пісеньку «Капосний дощик».
Пожовтіло листячко на кленочку, почорніли айстрочки у садочку. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Стукотить і грюкає у віконце, а що вам не весело тут без сонця? Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Ось і дощик скінчився. Все навколо стало ніби яскравіше. Золотом встелені стежинки, плавають у небі павутинки. Ніжки просяться в таночок. Скоріш, ставайте у гурточок.
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.
Молодці, сідайте. Друзі, мені Миколка сказав, що я схожий на сонечко, кругленький, жовтенький. Ну, я подивився на небо, так, трішки схожий. І раптом променисте сонечко звернулося до мене і запросило до гри. Треба відгадати тінь музичного інструменту.
Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Вгадай тінь інструмента». Уважно подивіться на малюнки інструментів. Бачимо скрипочку, маракаси, акордеон. Уважно запам'ятайте. Тепер пригадайте інструмент та назвіть, чия це тінь. Так, молодці, це скрипочка. Пограємо ще? Уважно подивіться на малюнки наших інструментів. У нас є барабан, бубон та ксилофон. Уважно запам'ятайте. Тепер пригадайте всі інструменти та назвіть тінь. Так, молодці, це ксилофон. Ще пограємо, але буде важче. Дивіться, вже в нас 4 музичних інструменти. Це в нас музичні тарілочки, сопілочка, бубон та маракаси. Запам'ятайте. А тепер пригадайте, на який же інструмент схожа ця тінь? Так, молодці, це в нас сопілочка. Сподобалась вам гра, малята? Тоді до нових зустрічей, до побачення!
Як чудово гратися із сонечком! Але нас вже чекають Іванко та мої родичі овочі. Багато хто з вас вже знає пісеньку «Ходить гарбуз по городу». Так, це я, звісно, і всі мої родичі. Але зараз ми не будемо співати, ми не будемо танцювати. Ми разом з Іванком будемо грати під неї в оркестр. Оркестр – це коли музиканти грають разом. Тільки інструменти в нас будуть шумові і трішечки незвичні. Тож дивіться уважно.
На городі, на городі урожай. Ти пограти з ним чим швидше поспішай. І капуста, і морквина, і бурячок, і картопля, і цибуля, і часничок. Ой, дивіться, ой, дивіться, тут у нас гарбуз з'явився. Тож і ми часу не гаймо, з ним в оркестрі разом граймо.
Тож приготуйте наступні шумові інструменти. Баночка з-під кави, стаканчик з водою та трубочкою, баночка з крупою, гребінці, дерев'яні палички, папір. Всі готові?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Молодці! Де господар добре робить, там і врожай добре родить.
Дякую, друзі! З вами було дуже весело, але мені вже пора додому. На все добре, до побачення!
Ла-лай, ла-лай, до побачення, бувай. Прощавай, відпочивай, до побачення, бувай.